Трошки гороху. Ну я не знаю, що це.
Ні.
Давить капець. Ну поки не можу підняти, бачите. Здаватись він не хоче. Всім привіт! Ви на каналі Кльова Точка. Як ви бачите, я знову на риболовлі. Сьогодні виїхав трошки раніше, приблизно так під ранок, можна сказати. Зараз година там десята, може, не знаю, приблизно. От, в планах половити рибку, половити, можливо, лящика. Вон вже судака одного зловили. До речі, не сам сьогодні. Ось з Русланом.
Всім привіт, друзі.
Багіров Фіш. От, вже он судачка одного випустив, не встиг засняти. А, так, зараз розкладаю, трошки почищу місце, бо там водорость багатенько, щоб рибку виводити. Ну і буду починати, все вам розкажу, покажу, ну а вам приємного перегляду. Так, сьогодні наварив трошки гороху. Тут скільки? Пів кіла приблизно. Зараз давайте зразу отак от висипемо. От. Зараз додам до нього одразу корм, не буду морочити собі сьогодні голову з пробками і так далі. Просто, просто додам і перемішаю. Сьогодні така от кориця карамель. Вода вже холодна, але думаю, що працювати буде. От, темненька. Давайте, напевно, все і висипемо. Отак от. О, краса яка. І води. Да. Відерце побільше трошки. Отак от.
Що мені так жалко було, блін. Думаю, блін, десь мені вертик поламати.
Угу.
Я щось був уверений, що я найду.
Ам.
Гарненький, гарненький. Ой, Це вже плотва, я думаю, вона там сидить.
Так, вже розібрав фідер. Трошки загодував навіть. Годівниць там десять, може, великих. Отакий от сьогодні черв'як. Великий, я б сказав, навіть. Опарюга різнокольоровий. От. Це основа. Якщо не буде на це, спробую щось інше. От, ну поки, поки давайте на опариша спробуємо, а далі подивимось.
Карась, да?
Угу. Та ні.
Це хороша плотва, да?
Угу. Опа, перша риба. Перша риба. Така от плотвина. О, побита. Трошки навіть. На опариша.
Я скажу що, в принципі,
Поки ось таке клює. Ну, годуємо, чекаємо.
за плотву я не знаю, чи тут часник. Не чувствую море, да? Вона приїхала. Ну да, да, так само. Бо я ж не можу, в мене вайбера нема. Угу. Там небагато такого рибки. А, да? А куда? Туда же? Ну, да, хотілося б десяточку. Попробую.
Тут воно ого-го ловиться.
Не, ну я думаю, що це плотва, конечно. Ну, ну така чуть-чуть придавлює.
Може, окунь? Теж може бути тут.
Хороша.
Карась. Ого.
Ого. Ого, ого! Це карась, да.
Ну, так це карась.
Це батончик, да? Це кабанчик.
Кабанчик.
А, ну да.
А у нас все такий, десь пів кіла, да?
О, дивіться.
А тут усе отаких ловить. Та ти що? Пузатий який. Так тут усе бревно якесь тягнуть.
Реально я ж кажу. Як просто як бревно йде.
А.
А, понятно, да?
Понятно, да.
Тоді понятно.
Ну як так?
Як так браконьєрничать, да?
Угу.
Так реально йшло дуже-дуже важко.
Що за риба? Пишіть в коментарях.
Та риба там. На опариш пробував?
Та ну. Угу.
У мене реально, ну, не так?
Так, щось, щось таке клюнуло цікаве. Карась, думаю.
Потужно, да?
Карась, сто відсотків карась.
А де ж далі? Ого-го.
Так ого-го було.
Ого-го.
А, о. Ні, подожди, хто це?
Сеня тоже?
Тю. Ні, слухай. Це хто? Я щось не пойму. Так, тихо, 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 тихо.
Для начала надо, щоб вона зупинилася.
Угу, ну бажано. Ого, слушай, а це, це що таке?
І похоже на густерочку, да?
Та якась вона задовга. Ну я не знаю, що це.
Ні, ну це густера.
Пишіть в коментарях.
Я думаю, це густера. Ну, раз вже і вибор. Судак, карась, сеня, плотва, густера.
Хто це у нас такий? Я подумав, що це плотва. О, дивіться, як. Який.
А ну, ти можеш поближе його? Ну, я думаю, що це густера. Ну, густера в розмірі.
Що ви думаєте? Тільки як я захотів зробити новий повідець, ось сиджу я його в'яжу, і тут щось клює таке непогане. Що це таке? Карась, я думаю? Ні, це у нас сеня. Непоганий сеня. Дядя Синець. Дядя Синець отакий от. Отакий. Ну, непоганий, непоганий. Так, ну що сказати, вітер дуже сильний. Дуже такий, знаєте, холодний. Тож вже і куртку знайшов, натягнув. От, а риба не клює. От. Ну, цікаво. Тюльку можна ловити, але то таке. Ну, але поки сижу, поки пробую. Подивимось, що буде.
Ось бачите, трошки далі відступив. Ну, закинув трошки далі і вже інший вид риби, не плотва. Але розмір не той. Угу. Це вже хоч рибою назвати можна, слухайте. Це вже хоч схоже на плотву. О, ну так, це вже приємно хоча б. Непоганий розмір вже. Ой, я побита. Хтось її. Хтось її точно цапнув гачком. Так, рибка є, але, але щось мале. Такий котячий розмір, я б сказав. Це у нас козлик, козлик, здається, або густерка. Щось дрібнота якось. От. Одразу випустимо. Угу. Так, це у нас що? Це у нас плотвина чи ні? Ні, це не плотвина, це густерка така, я думаю, чи козлик. Козлик, напевно. А, так, ну, в принципі, знак то хороший. Я б навіть сказав дуже. Але розмір не дуже. Друзі, друзі, кабана вчепив. Хтось, ну, дуже важкий. Я думаю, це у нас лящ буде. Якщо, звичайно, дотягну. Або, можливо, хтось за, за бочину, як варіант теж. Ні-ні-ні. О, ну дивіться, що робить. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, так, тихо. Занадто. Так. Дуже тонкі повідці, тож. Ну, не дуже, але тонкі. Тож форсувати сильно не треба, та й не можу. Так, я думаю, от сюди кудись виводити. Тут є більш-менш така, такий простір. Ой, та ти що. Невже дочекався, слухайте. Ну я не знаю, хто це може бути, але риба. Але риба гарна. Риба гарна.
Ой-ой-ой. Не хоче. Не хоче підійматися. Ну, щось мені здається, це сом. Щось в мене такі думки, якщо чесно. Дуже схоже на те, що він зазвичай робить. Ой-ой-ой, та ти що. Ну і вспливати не дуже хоче, як бачите. Та це сто відсотків сом. Я думаю, це точно сом. Та ти що. Неочікувано, але приємно. Головне, що його вивести якось хоча б. А він не дуже хоче, як бачите. Навіть підійматись не дуже хоче. Що вже казати за те, щоб вийти. Та ти що. Ні-ні, це ну, це сто відсотків сом. Так б'є, ну. Це тільки ото він так може. Ну, дивіться, які удари. Бум. Бум. Та ти що. Але бачите, тут глибина величенька і він досі не вийшов. Навіть годівниці нема, бачите? Тобто тут глибина, ну скільки? Метра три виходить? Вау. Давить, давить капець. Ну поки не можу підняти, бачите. Здаватись він не хоче. Ой, та ти що? Ну слухайте, не дарма виїхав, я вже думав, нічого не буде. Але, але, але. О, потихеньку, давай, давай, давай. Хто ж там такий? Ну так, це у нас... А, ні, це у нас судак. Та ти що, слухайте, так це гарний судак. Йо-моє. А, я зрозумів. Та ні, нормально він зачепився. Слухайте, так це гарний судак. Там такий десь кілушка, я думаю. Я думаю, це кілушка. А, от собака, а. Ну він там ледь тримався. Він там ледь тримався. Ух.
Ну, це сумно. Це сумно. Ну, він зійшов. Просто взяв і зійшов. А гарний був, гарний. Ну, такий десь, я думаю, ну, приблизно кілушка, може навіть трошки більше. Ну, гарний судак. Гарний. Був. Міг бути. Ну, це, це фіаско, що я можу сказати. Не знаю. Ну, він ледь тримався, воно видно було. Він так трошки навіть от ворухнувся вже на повітрі, коли був. І зійшов, тож. Ну, отак от. Ну, хоча б побачили його. Ледь фідер тільки що не втягло. Така покльовка була, а риби нема. Ну, я взагалі не розумію, що воно таке. Реально покльовка, ну, така от просто дурна. По-іншому ніяк не скажу. А риби нема. Ну як це? Я щось не розумію. При тому, що, друзі, <laughs> о, дивіться, кого витяг. Уклейка. Та не просто уклейка, дивіться, який розмір. Йо-моє. Слухайте, ну це взагалі така впевнена, впевнена уклейка, я б сказав. Ти що? Так, ну що ж, ще когось такого важкого вчепив, поки не знаю, що це, але розмір точно менший. Точно менший, ніж той, ніж той судак. Ну, напевно, карась. Бо покльовка така дурна була. А, ну, наче карась, так. Ай, піднімайся. А, ні, слухайте, це ко... Це у нас то козлик? Так, козлик. О, прикольно. Прикольно, може і лящики там є. Ну я ж кажу, покльовки, вони такі дурні, як ото або карась, або отакі от козли. Отакі от підлящ. Ой, хвилинку. Так, тихо, тихо, тихо. Ну, воно видно було. Там шнур весь в цих соплях його. Отак от. Такий. Трошки більше, але все одно, звичайно, малюк. Так, ну що ж, бачите, в принципі, починає щось прокльовувати так непогано, я б сказав. От, покльовки, я ж кажу, такі, ну, цікаві йдуть. При відсотків сімдесят вони по, по, поза касою, так би мовити. Але, але є щось, вже, вже цікавіше. Ловимо, ловимо далі. Так, дуже схоже, що ще один козлик клюнув. Така сама дика покльовка і, в принципі, рибка якась є. Вітер такий сильний, не знаю, взагалі чуєте ви мене чи ні. Так, рибка є, рибка є. А що за рибка? А, що за рибка? Ага, ну так, так, також. Козлик приблизно, приблизно такий самий. Або це, або це плотва, що це таке взагалі? Ой. Це якась незрозуміла рибина. Не знаю, тут багато таких.
Ну, вона ніби і схожа на плотву, але я не знаю, не впевнений, що це плотва. Але, скоріш за все, просто плотва. Але такий розмір вже, бачите, вже такий приємний, я б сказав. Ось. Так, є якась ще рибка цікава. Тільки розвернувся. Ну, повернувся в сторону, в бік подивитись там десь. І тут одразу клювака. Ну, не скажу, що прям велика риба, але щось, щось цікаве. Хоча б щось цікаве, так. Ну, думаю, карась. Карась або підлящ. Навряд чи щось, щось інше. Ну, якщо по, по, по покльовці казати. А, наче карась. Ну так, непоганий. Ай-яй. В принципі, непоганий карасямба отакий от. Піде. Слухайте, ну. Невже кльов пішов? Я тільки за, звичайно. Але ж вже корм закінчується. Ну так от, бачите. В принципі, я знав, що тут робити нема чого, коли рано, ну, зрання самого. Але поїхав. Так, слухайте, ще одна якась цікава рибка. Ну, хвилин скільки? Хвилин п'ять пройшло, може. Ну, я думаю, підлящ, плотва, козлик, хтось такий. А це у нас, хто це у нас? Козлик. В принципі, очікувано. Очікувано. Але таке нам не треба, таке нас не цікавить. Угу. Ну, як завжди, я на буквально мить відвернувся і одразу щось клюнуло. І покльовка така, знаєте, карасьова. Я думаю, це карась. Давайте дістанемо зараз. Якщо дістанемо, звичайно. І подивимось. Це у нас що? Це у нас... А, це що таке? Карась, так. Карась звичайний. Ну, добре, в принципі. Я не проти. Я не проти карасів звичайних. Ну, розмір трошки менший. На порядок менший, я б сказав. Але все одно карась вже не тюлька.
Ну давай, виходь. Хто це у нас такий? Ай. Буйний. Ага, це у нас... А що це у нас? Тут два така? Ого. Непогано, непогано. Слухайте, тут все гарна плотвина. О, така того. Та. Слухайте. Ну таких би половити, назбирати на таранку. Та, ти що? Так, ну що ж, друзі, на цьому все. Буду завершувати риболовлю, зараз збиратимусь вже. А, досить, думаю, рибки половив, побачив, різну рибку побачив, на жаль, на жаль, і сходи неприємні побачив, але буває. От. Ну, дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Зустрінемось у нових відео. Пока.